Привіт! І сьогодні ми знімаємо БЛОКС ФРУТС. І цього. Короче, я скоро поступлю в третє море. Да, і тут мій друг Лаврега, Юра. Як хочете, так і називайте. Його прізвище Лаврега, звати його Юра. Я до нього на день народження приїду. Колись. А зараз мені ще ну, легко перемагати цього боса, по-перше. Ох же, бос то довольно легкий. І ще цей саєбіст, сіабіст. Блін, а нормальний такий челік. Трас. Ох же. Нормально. Він так мене задамажив. На, получай. І все? Це я просто його переміг. Фрагментів не дали. Не чесно. Коротше, друзі, подивіться, який в мене левел. Так, я вбивав. Я вбивав всіх біст. Ні, он стріляв. Де там біст фармить? Я на забитому острові.
А, стопе. Я ж цього. Я не активував кодик. Хі-хі-хі. Зараз. Зараз активірую кодик. Ось, дивіться, цей кодик, ось ей. Угу, так. І ще як там. Ікс. Знову Це. П. Ро. Короче, не рабочий. Він не знаю, чого він не робочий, ну просто не робочий. Да, а ми мама меню. Подивіться просто. Мені все-таки пора на ближній бой переходити. Зараз ми нафармимось. Мені треба ближній бой прокачувати. Зараз прокачую. Блин. Так, друзі.
Мені залишився ось останній, щоб закінчити квест. Куди я піднімаюся вже? Щоб закінчити квест. Так, зараз закінчу я. І вже способочку на ближньому бою всього цьому. І вже потім почну фармитися мечом. Тільки ще подивлюсь, що ця та способка робить. Та. Бо я ще не знаю, що вона робить. А зараз дізнаємось, що вона робить. І зараз так. Що воно робить, інтересно? Йо, прикольно! Ну, вообще реально круто. Так, пора на меча переключаться. 333. Дивіться, 333. Як научить вимовляти маленьку дитину казати три? Кажи 333. 333. Ну, зараз ти 333. Ось все. Це все, що треба було зробити. Просто покричать трошки на нього, і він вимовить букву Р. Р. Да-да-да. Я спеціаліст. Раз. Я пошутив, що я спеціаліст. Я не спеціаліст. Раз. Раз. На, от де я?
Мені ще залишилось 12 левелів. Хай Сакуна. Хай Сакуна. Мій друг Сакуна Фінгерс. Фінджерс. Блін. Це що таке? А, блін, а. Мене все заглючило. Друзі, в мене глючить сильно. Йо. Все нормально? Слава Богу. Більше ніякі способки не использую. Все. До свидос. Не надо мені там ніяких це хоумпойнт. Такого мені не надо. Мені вже так не терпиться, блін. Я просто так уже хочу той левел добити. Друзі, я пошукаю кодики, а потім вернусь до вас. У вас пройде секунда, а в мене півгодини. І зараз. Так, друзі, я вернувся. Так, зараз веду кодик простий, самий простенький. G, C, W, K. Ось. Оце і код вже введений. Magic Bus. Так, Magic. Не то. Bus. Magic Bus. Успішно. Так. Зараз уб'ю я боса.
Так, зараз ми уб'ємо швиденько того боса. Бо він вообще слабачок, він нічого мені не може й зробити своїм себестом. Себе піш. Я нема. Прекрасно. Саме прекрасніше. Це те, що я зараз поступлю. Ні, не зараз, через 10 левелів я поступлю вже в третє море. Я щас не знаю, що я зроблю. Коротше, мені так не терпиться вже побачити третє море, як я скучив за ним. Я вже давно не дивився відео по Блоксфруту в третьому морі. Прям ну супер давно вже не дивився. Я забувся, яке там третє море. Я так хочу в нього вернутися. У мене був старий аккаунт, і в мене там було третє море вже. І так хочеться, щоб я знову поступив туди. Бо мені той аккаунт заблокували, бо я на нього вже не гуляв. Я почав гуляти на новому, на оцьому. І ось о. Я докачуюсь до третього моря. У мене там був 2550 левел, бо ще обнови точно не було там. Це вже давненький аккаунт. Це я вже на ньому давно гуляв. А тепер його зовсім нема. Да, друзі. У мене случилися проблеми з телефоном. Мені тепер треба буде міняти там. Мені треба буде там міняти все. Батарею, рамку для дисплею, бо там якісь проблеми з нею, вона поламалася просто. Всього. А ще, пам'ятаєте відео про 3D ручку? Да, я на ній буду малювати. Ну, тобто виробляти із неї буду. Мені 5 левелів залишилось. Я лось. Залишилось. Залишилось. Я лось.
Так, на. Фу, друзі, мені останеться після цього квесту примерно ще три левела. Да, три левела останеться. Або два, або три левела. Ти що, думаєш, що ти сильніший, ніж я? Гріб Сігма. <clears throat> Легкий хонор. Я так хочу сказати. Я за моряків, щоб не губити собі баунті. І різний там хонор і всяке таке. Два левела. Ви представте. Ну, може, бос заспавнився. Якщо бос заспавнився, я його уб'ю і піду в третє море. Ну, спочатку із тим чуваком побалакаю, бо він сказав, коли будеш готовий, то підійдеш до мене. Він мене сам попросив. Пацани, погнали в хорор. Це мій друг каже своїм. Мені осталося так мало. Так, зараз прокачаю все в ближній бой. Ну і ще ось тут підкачаю трохи. У мене вже 1 мільйон! Капець! Я й не замітив, як 1 мільйон доларів вже накопився. Пацани! Так, зараз. Просто. Останні два моби залишилися. Один моб залишився. Зараз буде. Один моб залишився.
Просто тисячу мразь. Здохни, мразь. Таке не можна. Злюка бука. Фух, 1500 левел. Репіндро. Я тебе покончу. Я покончу з цим. Репіндра. Виходь на бой. Я тебе положу одне. Шукай. Друзі, просто у мене еле сльози не течуть. Просто зараз будуть сльози текти. Я скільки цього добивався. Його поговоріть мені грустно. Начнем. Репіндра. Я знав, що ми зустрінемося. Тьфу! Ха. Боже мій. Просто. Ё-моё. Я йому повинен допомогти. Бай. Я в третьому морі. Я в третьому морі. Це капець. Я зараз плакать буду. Я зараз буду плакать, чесно. Я не можу. Я зараз буду плакати.
Ой, боже мій. Я не можу. Я в третьому морі. Буду в третьому морі. Це сам. Я не знаю. Я не можу здержувати сльоз просто. Боже мій. Да. Я не знаю, що говорити. Третє море. Зустрічай! Третє море. Зустрічай! Байчика даже дали. Портовой город. Так. Я й тут появився. Це капець. Це просто капецний капець. О, а, надо 40 ектоплазми. Потом нафармлю ектоплазми. А це ще що за? Ой! Нічого собі, вони не хиленькі такі. Я хочу сказати. Ух. Де тут цього кафе? Ну, считається кафе. Я думаю, що я вже зможу прокрутити фрукта. Це капець, я в третьому морі. Фу. От, якщо я не помиляюся, то там перший бос. Ну, напевно, його вже вбили.
Я, напевно, тут 10 років буду сидіти і шукати той остров. Це капець. Це просто капець. Я не знаю, як це отпразднувати даже. Я просто не знаю. Це самий. Ні, це не мій самий кращий день. Це просто дуже крутий день. Не самий кращий. Є і краще. Опа, сейчас фруктика. А тут интересно, воно работает? Та, напевно, і работає. Ну, конечно, работає. Ні. Так, друзі, це вообще. Це капець. Друзі, я зараз вернуся. Я зараз прийду. Мам, привіт.
Друзі, всім пока. На цьому ми будемо закінчувати. Пока і пока і по.